В ефірі новини п'ятниці шістнадцятого серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни вдарили по Кам'янці з артилерії, яких руйнувань зазнав населений пункт. На прикордонні Середино-Будщини планують закрити гімназію. Інтерв'ю з письменником Владиславом Івченком, який зараз захищає Україну. Росіяни вдарили по житловим будинкам у Кам'янці Середино-Будської громади. Про це на межі повідомив староста села Микола Вінник. Обстріл стався сьогодні, шістнадцятого серпня, близько третьої тридцять ранку. Імовірно, ворог застосував артилерію. В результаті удару було пошкоджено чотири житлових будинки та три легкові автомобілі. Зараз за підтримки міської ради наслідки обстрілу ліквідовуються. Питання щодо закриття Зноб-Трубчевської гімназії винесли на обговорення депутати Зноб-Новгородської селищної ради. Причина полягає у тому, що подальше функціонування гімназії несе за собою певні ризики, як безпекові, так і фінансові. Сам заклад знаходиться у прикордонному селі. За словами директорки гімназії Юлії Євдокименко, питання щодо закриття навчального закладу іноді підіймалося, обговорювалось, але наразі підстав для цього немає. У той же час заступник голови Зноб-Новгородської селищної ради Олег Несмашний зазначає, що селищна рада не зацікавлена у закритті закладу. Проте ситуація може змінитися, якщо кількість учнів до навчального року стане меншою за двадцять п'ять людей. Через безпекову ситуацію люди можуть евакуюватися із прикордоння, яке періодично обстрілюється росіянами, і тоді заклад перестане фінансуватися державою. Письменник, а нині ще й військовий, Владислав Івченко відвідав Глухів, щоб дослідити єврейське кладовище. Він та ще десятки авторів беруть участь у літературному проєкті, присвяченому історичним пам'яткам України. Що це за проєкт та чому він важливий нині? Дивіться далі в сюжеті.
Десятки авторів із різних областей збирають дані про маловідомі пам'ятки України. Це історично-літературний проєкт, що реалізують письменники. Одного з них, Владислава Івченка, творчий пошук привів у Глухів, а точніше на єврейський цвинтар у місті.
І мене цей проєкт зацікавив, бо Є проблема, що ми дуже погано знаємо, ну, свою землю, де ми живемо. Тобто, от я, наприклад, жив в Сумах, ну, от в Глухові я там, вважаю, жодного разу не був. Я думаю, більшість так само. А там уже, що таке Середина Буда чи Ямпіль, для мене це взагалі якась тер-, тера інкогніта, що я там боюсь якусь, не знаю, там, е, Венецію краще знаю, чи, чим це. І це, мені здається, проблема, і е, я на неї не дуже замислювався до, до двадцять другого року. Да?
А ще це стало для Владислава способом вшанувати пам'ять колежанки талановитої письменниці Вікторії Амеліної. Вона загинула від поранень після російського удару по Краматорську в червні дві тисячі двадцять третього року.
Коли мені запропонували взяти участь в цьому проєкті, я, ну, дуже зацікавився, і плюс це ще й була як така форма вшанування от пам'яті колеги Вікторії Амеліної, хорошої письменниці і поетки української, яка е, е, загинула від російського удару. І тут це такий був, е, ну, якби такий подвійна історія, і цікава тема, і якби дуже хороший посил, е, ну, дуже хороша ціль, благородна, шляхетна ціль е, цього проєкту.
Кожен письменник чи письменниця, які беруть участь у проєкті, відповідають за певну пам'ятку.
Саме на Глухові, на, на єврейському цвинтарі Глухова. Ну і там е, ідея така, що не зосереджуватися, ну тобто е, показати цей цвинтар не так, що от те, що тут мене цікавить, а метр за ним вже не цікавить, а навпаки показати його в контексті. Да, в контексті як е, часовому, тобто історичному, як воно з'явилося, яка його була доля, що воно переживало. І через це ж все, це все переживала і, і, ця, і ця земля, і, і люди, які тут жили. І е, так і е, в контексті якби просторовому. Тобто, як вони появилися тут там, ну, євреї, да, що, що їх спіткало, ну, і тобто, е, е, які тут є ще пам'ятки, що залишилося, що не залишилося. І, ну, завдяки такому е, ну, широкому підходу можна змалювати таку досить е, картину. І як я це бачу, що це буде кожна із таких історій, це таке буде таким фрагментом мозаїки, який е, має зібратися в таку, ну, мені здається, що цікаву картину.
Загалом, як зазначає письменник, для нього було важливо не просто зібрати факти про єврейське кладовище в Глухові, а й особисто відчути атмосферу цього місця, щоб потім максимально достовірно передати свої враження та емоції читачам.
Тому я от е, е, вирішив, ну, а як писати, якщо я ні разу не був, писати там просто погугліть, е, я не дуже це вірю, бо хотілося якось поринути в цю атмосферу, побачити на власні очі, бо текст, він багато що може, але багато чого не може. Да? Тобто і е, побачити на власні очі е, важливо. Ну і от нарешті я тут е, опинився, е, дякую Андрію, що, бо, знаєте, я скільки раз е, переконувався, що місто е, зазвичай настільки цікаве, наскільки цікава людина, яка тебе в нього з ним знайомить. Бо ти, якщо просто приїхати і ходити по місту, ти щось побачиш, але Ну, не знаю, там дві третини міста залишиться поза, поза твоєю увагою, ти не, не зрозумієш контекстів, не дізнаєшся якихось деталей, і тут навіть Google не, не допомагає. А коли є жива людина, яка зробить, яка це любить це місто і знає це місто, яка розповість про неї, то це, ну, дуже, дуже класно. І я зараз в такому трохи, е, як сказати, схвильованому і натхненному е, цьому стані, що я так, ну, думаю, як буде, так буде, а тут дійсно багато цікавого, і в мене вже так в голові крутиться, ну, текст, який я, який я буду про це писати.
Із локацією письменника знайомив глухівський історик Андрій Гриценко. Говорили про повсякденне життя євреїв, їхню роль у розвитку міста та внесок у культуру Глухова дев'ятнадцятого століття.
Коли я спитав, то дійсно зацікавило найбільше це, перш за все, хто похований з найбільш відомих діячів, як, наприклад, Цвейхель, відомий єврейський письменник, чи Цадики Шуміцькі, або інші діячі. І також, коли ми говорили, то саме яким був єврейський Глухів в дев'ятнадцятому столітті. Да? Він був купецьким і складався майже на чверть, а згодом на третину серед всіх жителів. Тому цікаво про це також розказати було.
Історична екскурсія кладовищем тривала недовго. У день приїзду Владислава росіяни атакували Глухів та громаду кабами, тож спілкуватися з гостем міста довелося в укриттях. Там, де більшість українців опинилися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
А про те, як там, як рятувати родину, якось так. Потім, коли три...
У той період, згадує Владислав, він не міг нічого писати.
Спочатку у мене було десь, здається, кілька місяців, коли я взагалі нічого не міг писати, бо ну, все так було, видавалося, що на межі, і, і тут не до письма було, а про те, як там, як рятувати родину, як рятуватися самому. Якось так. Потім, коли трішки все більш-менш якось стабілізувалося, принаймні у Сумах, все одно це було якась така постійна, така нервова, постійно ти дивишся новини, там прислухаєшся про це, і тому десь, я тільки думаю, що десь восени двадцять другого року трошки я так прийшов, прийшов до тями, якось повернувся е, до попереднього ритму і так, ну, і почав писати, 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 і так тривало до моменту мобілізації у, у липні двадцять третього. От, і тоді знову в мене почалася нова, нова смуга в житті, яка не дуже сприяє писанню.
Владислав уже понад рік служить у Зе Ес У. Розповідає, що мобілізувався дуже просто. Отримав повістку на блокпосту, а після одразу пішов до військкомату.
Я доєднався просто, їхав, я жив, жив в Сумах і їхав через блокпост, там була приємна жіночка з Т Ц К, яка вручила мені цю повістку. Я прийшов по повістці, за день прийшов цей медогляд і там за деякий час поїхав в учебку. Спочатку мене хоті... з мене хотіли робити десантника і повезли в Одесу в учебку, але мене не взяли за віком, бо виявилося, що їм потрібні були до сорока п'яти включно, а мені на той момент було вже сорок шість з половиною, і вони сказали: вибач, чувак, Повернули назад. Це була незабутня поїздка в «Газелі» в Одесу і обратно за одну добу. Я думав, що там і це залишиться моя шия в той «Газелі». А, і потім за деякий час, за, за пару тижнів, мене повезли ще раз в Одесу. Я кажу: чуваки, мене точно візьмуть, бо я вже, ну, звісно, Одеса <laughs> гарне місто, але я його якось інше. Вони кажуть: ні, ні, візьмуть, там тилові спеціальності, туди обмеження по віку немає. Я приїхав, мене взяли в тилові спеціальність, і так я за скільки там, за тридцять шість днів випустився вже фахівцем речової служби і, і, і почав службу саме як е, так, тиловик.
Наразі, зазначає письменник, у нього є трохи часу на творчість, на відміну від початку повномасштабного вторгнення, коли всі думки були зосереджені лише на виживанні.
Так просто поєдную, бо е, зараз так виходить, що я військовий, а письменник я там, якщо є там пара годин ввечері, <laughs> там, чи є якийсь вихідний, тоді, тоді я так на, на кілька годин залітаю, стаю письменником, а, а потім знову, тобто це, я б не сказав, що це поєднання, бо виходить, що ну, служба забирає багато сили часу, от, але щось трошки залишається. Тобто я розумію, так як я служу в тилу, то я розумію, що там хлопці, які сидять в окопах, у них не залишається і цих годин, які є у мене.
У Шосткинському арт-центрі триває виставка «Нескорене прикордоння». Про те, які роботи представлені у експозиції, дивіться далі.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, вихідними повернеться спека. Погоду на території Шосткинщини визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Очікується невелика хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градусу по Цельсію. Також на території Сумщини збережеться надзвичайна пожежна небезпека.